Вітаю всіх глядачів! Пропоную зробити такі подушки дитячі. Вони м'якенькі, виглядають позитивно. Для цього нам потрібні нитки, спиці, ножиці, велика голка, лінійка або сантиметр, наповнювач, клеєвий пістолет, очі і носик. Набираємо 30 петель. Так, тепер в'яжемо таким чином. Перший рядок в'яжемо лицьові петлі всі, другий рядок виворотні петлі. Першу петлю ми знімаємо, <clears throat> не пров'язуємо. І тепер в'яжемо весь рядок до кінця лицьові петлі. Ось такий візерунок повинен вийти: лицьова сторона і виворотня. Так, пров'язали. Тепер, щоб зорієнтуватися, яка кількість рядків вам потрібна, я беру лінійкою, вимірюю. Так, в мене вийшло 14 сантиметрів. І тепер довжину. Також повинно вийти 14. Тепер звичним для вас образом закриваємо петлі. Далі вирізаємо за розміром задню стінку. Ви можете пров'язати також з тієї ж самої нитки, пров'язати і задню стінку. Ну, я зроблю таким чином. Тепер зшиваємо. Намічаємо, де у вас буде вушка, отак з центру, і прошиваємо такий як трикутник. Це у нас будуть вушка. Їх наповнювачем не потрібно. Додаємо наповнювач в одну із нешитих сторін. Тепер за допомогою клеєвого пістолету зробимо носик, очі зафіксуємо і брови. Готово.